Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні і вчора не було прямих ефірів. Я практично намагаюся кожного дня, коли в мене є можливість, виходити в прямі ефіри. Ну, сьогодні я вихідна, сьогодні витратила свій час на прибирання, на свої справи, які були. І, звісно, на прямі ефіри не вистачає часу. Скоріше буде, якщо я запишу ось таке звичайне відео. Тому хотіла б, щоб ця інформація, можливо, комусь буде корисна. Зараз я хочу розповісти про допомогу, яку ви можете отримати при мобілізації, да, коли мобілізують чоловіка або дружину, ви можете отримати грошову одноразову допомогу. До речі, сьогодні казак прислав мені ось такі квіти. Ну, це одні із <laughs> букетів, які він дарує, навіть знаходячись далеко від мене. І це такі, знаєте, дуже приємно і тепло на душі, тому що в свій час, мирний час, я ніколи не була позбавлена уваги квітами, і завжди у нас в квартирі були і стояли свіжі квіти. Коли чоловік пішов в армію, то це стало трошки не так часто, але він завжди, не часто, але зараз теж нагадує квіт, ці квіти нагадування про його присутність вдома. Але не про це. Значить, ну, по-перше, якщо ви хочете, щоб все довести до ладу, треба, треба рухатись, да? Не треба це пускати, як то кажуть, на самотьок. Ситуації бувають різні. Я думаю, що якщо у вас все ок, немає, скажімо так, ніяких перепон, то ви отримаєте цю допомогу. Що для цього необхідно зробити? Коли мобілізували вашого чоловіка, брата, ну, родича, да, скажімо так, близького родича, дивляться ж мене по-різному, кому, кого дитину мобілізували, кого чоловіка, у когось там кума, брата, свата, то розкажіть, що це працює. Що це за допомога? Це одноразова грошова допомога. В кожному місті, я так розумію, різна сума. Я з міста Кременчук, і в моєму місті ця разова допомога при мобілізації тридцять тисяч гривень. Можливо, ви дивитесь мене в інших містах України, напишіть в вашому місті, яка сума, будемо хоч знати. Ну, я десь читала, що в кожному місті, в кожній громаді, скажімо так, по-різному. Ну, в нас не було все так просто. Фактично цю допомогу необхідно було вибивати. І зараз розповім чому. Якщо ви прописані, да, ну, я буду зараз розповідати про себе, а ви вже підлаштовуєте під свої обставини. Ну, можливо, якесь буде питання, ви можете написати в коментарях, я, можливо, зможу вам відповісти або допомогти в цьому питанні, ну, поділитися досвідом. В нашому випадку було трошки по-іншому. Да? Напередодні у нас був продаж продаж дома, де був прописаний Ярослав. Для того, щоб отримати цю допомогу, ти повинен бути прописаний, да, в тебе у паспорті повинен стояти штамп міста, в якого ти потребуєш цю допомогу. Значить, Ярослав все життя був прописаний в місті Кременчуг. Останнім часом він був прописаний в домі, да, де ми жили, мешкали з ним десять років. Але коли дом продався, ну, звісно, всі, хто був прописаний, там виписуються. Да? І Ярослав був прописаний саме в цьому будинку. І е, після продажу він ще не прописався, ну, скажімо так, в квартиру, де ми зараз з ним разом мешкаємо. Е, і це стало причиною того, що нам могли відмовити. Але дякувати Аллі Ковальчук, вона мені підказала деякий алгоритм дій, яким я скористалась і хочу поділитися з вами також. Значить, що необхідно для того, щоб отримати одноразову грошову допомогу? Для цього необхідно, якщо у вас немає прописки. Якщо у вас прописка є, давайте зробимо так. Якщо у вас немає цих перепон, ви берете, значить, довідку в військкоматі, що ваш, ну давайте будемо казати чоловік, да, давайте я буду так, що ваш чоловік знаходиться в тому чи іншому місці, да, тобто військкомат дає, що з цього місця він був призваний, да, тобто в тому місці, де ви проживаєте, його призвали. З цією довідкою, цю довідку необхідно взяти в частині, в яку вже прибув ваш чоловік. Тобто там чоловік отримав цю довідку ще на навчанні, коли він був в навчальному центрі. Я пішла в військкомат, замовила цю довідку, чекала я її. Не треба було ні паспорта, нічого. Я сказала, що я дружина, у мене ніяких документів не питали. Єдине, там був бланк заяви. Я написала заяву, що ну, там все по, по шаблону, да, там ви можете дізнатися. Я написала цю довідку, написала номер телефону і все, більше нічого. Мені повинні були подзвонити. Але я перед тим спитала, чи є, коли я можу її отримати, мені сказали, що через тиждень. Ну, я нікуди не, не спішила, <laughs> тому що необхідно ще ксерокопія квитка, військового квитка вашого чоловіка. Тоді у хлопців квитки забирали, там щось прописували, у нього на руках цього квитка не було, тому я не спішила. Пройшов тиждень, я забрала цю справ... довідку, не справка, довідка. Якщо я не помиляюсь, довідка номер п'ять, ну я можу зараз помилитися. Я забрала цю довідку, потім чоловік просто сфотографував сторінки свого військового квитка, вислав мені через Viber, і я роздрукувала в цьому. Також і довідку, і ще одну, так, а ну почекайте, Почекайте. Е, ні. Ні, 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 ні. Довідку я взяла в військкоматі. І ще, і ще яку, а, форма номер п'ять. Так, форма номер п'ять видали чоловіку в частині. А довідка, ну там якась теж, може, цифри тої довідки, я взяла, звідки він був призваний. Все правильно. Значить, в військкоматі брала я, в мене оригінал вдома є. А він мені також, йому видавали форма номер п'ять, він її сфотографував, мені вислав через Viber, я її роздрукувала. Тобто він мені вислав цю довідку, другу довідку я взяла в військкоматі. Потім ксерокопії були його військового квитка, заява на отримання. Ну, ці заяви мені давали вже в, в міськвиконкомі. Там образець, ну, є, по якому заповнювати, я заповнювала. Потім треба виписку реквізитів, на яку картку будуть зараховані кошти. Тобто це рахунок картки військовослужбовця, вашого чоловіка. Да? Тобто він, перед, він може це зробити, у кожного по-різному йде через Ощадбанк, через Приватбанк зарплатня, на якому зарплатна картка, на яку зараховується зарплата військовослужбовця. Тобто реквізити картки. Ви збираєте ці, цей перелік документів, але я вам хочу сказати, коли ви підете писати заяву, вам цей перелік документів дадуть. Тому якщо я десь щось помилилася, ви там можете все проконтролювати. Ну, основне, це треба взяти в військкоматі довідку, і чоловік ваш повинен скинути довідку, яку йому видадуть в частині. Тобто ці дві, скажімо так, основні, основні документи, а інші вже ви додаєте. Потім ви це все зібрали. А, ну там ще ж про прописку, да, тобто виписка, де, ви, де він прописаний, якщо вона співпадає з тим місцем, де його мобілізували, тобто ви тоді отримаєте. В нас було трошки складніше. Я напередодні сказала, що Ярослав був виписаний, і ми якби не встигли. Там місяць-два він пішов в військкомат і пішов вже в армію. Да? Тобто він не прописався по новій, скажімо так. І що в цьому випадку? Ну і все, і тоді у вас не буде допомоги. Що в цьому випадку необхідно зробити? Не опускати руки. І е, мені підказала Алла, треба зібрати свідки двох сусідів, які підтверджують, це в вільній формі пишеться, що я така-та, треба дата народження і е, дані паспорта. Сам паспорт не треба. Одного сусіда і іншого. Я підтверджую, що з такого-то числа по теперішній час людина і фамілія, ім'я, прізвище цієї людини, паспортні дані цієї людини, яку треба підтвердити, що вона проживала по фактичному проживанню на цій адресі. Ми фактично на цьому, в цьому помешканні вже живемо практично три роки. Тобто сусіди нас всі знають, вам треба свідки двох сусідів і вам іще необхідно підтвердження вашого депутата. На нашому округу депутатів там чоловік десять. Я зразу ж спитала, коли брала реквізити, як дізнатися, який депутат <laughs> відноситься до нашого округу. Я спитала, до якого реально достукатись. Мені сказали, ось до цього. Я в телефонному режимі подзвонила, розповіла свою ситуацію. Він сказав, без питань. Ми домовились о зустрічі, він приїхав, від себе також підписав цей, цю заяву, що е, акт обстеження, якось так він називається, е, що він підтверджує на основі е, е, сусідів, що ця людина проживала по цьому адресу. Тобто я підтверджувала фактичне проживання Ярослава в цьому, в цій квартирі. Тому ось така у нас була <laughs> мудрьона, скажімо так, ситуація. Але якби я її не довела до кінця, то ми б не отримали ці тридцять тисяч, а вони зараз, ви знаєте, і амуніція, і бронежилети, і каски, ну все, що хлопцям необхідно, саме є куди, скажімо так, витратити. Тому про це не забувайте. Потім ви весь цей пакет документів зібрали і віднесли. В наш міськвиконком розглядав два, розглядає два рази на місяць наші замов, наш, нашу заяву. Ми подали, я подала в вересні, і вже допомога була отримана в кінці жовтня. Тобто знадобилось практично скільки місяць, ну практично два місяці, поки розглянули, поки виплатили. Тому користайтесь цією можливістю, у вас є можливість отримати одноразову грошову допомогу від свого міста. Не чекайте, коли це зробить хтось за вас, це можливо зробити і отримати, і допомогти якимось чином. Да? Чи якісь речі, от сьогодні, наприклад, купила, не вистачає військового баула, да, от військовий баул тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот гривень коштує. Тобто зараз хлопці доотримають зимову, зимовий одяг, броніки, каски, обув, ну все, все, взуття, все, що необхідно, тобто не вистачає того баула, який дає З С У. Тобто сьогодні я пішла і купила ще один баул, щоб чоловік зміг все це діло скласти. Тому, якщо ця інформація для вас була корисна, обов'язково напишіть коментар, поставте лайк і поділіться цим відео, щоб ваші знайомі також були обізнані в цих справах. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного вечора. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Па-па!